Засідання «Рамштайн» в цьому форматі, воно сьогодні вже пройде. Не знаємо, чи це все підв'язане. Думаємо, що рашистам байдуже, але тим не менш ця серйозна міжнародна і чергова подія, власне, 18-та відбудеться, і це прекрасно, бо ця військова коаліція на підтримку України створена. Участь у «Рамштайні» візьмуть представники близько 50 країн. На сайті Пентагону зазначили, що засідання пройде в онлайн форматі. При цьому пан Остін, який головує у контактній цій групі, візьме участь у «Рамштайні» після госпіталізації. Це стало однією з причин, чому зустріч перенесли в онлайн режим. Попереднє засідання, нагадаю вам, відбувалося 22 листопада 2023 року. Особливістю 17-го «Рамштайну» було те, що в ньому вперше взяв участь головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. На минулій зустрічі країн-партнери оголосили про нові пакети військової допомоги для України. До них увійшли боєприпаси, ракети, системи РЕБ, а також дрони.